Леся Українка, і ти колись боролась, мов Ізраїль. І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україно моя, сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі. Оточив тебе народами, що, мов леви в пустині, рикали, прагнучи твоєї крові, послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не пізнавали рідних. І в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо смерть Україні. Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакали диці, брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована. І вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю, свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті. Але раптом дух зрадив, знову тьма, і жах, і розбрат, і знов настав єгипетський полон, та не в чужій землі, а в нашій, власній. А далі розлилось Червоне море, і розділилося по половині, і знов злилось докупи і затопило. Кого? Ой, леле! Новий фараон пройшов живий через Червоне море, але їздець і кінь пропав навіки. Співай, радій, ненависно чужинко, бий бубни і лети в танок з нестяму, кінь і їздець в Червонім морі згинув. Тобі зостався спадок на покраси, бо зносиш ти України клейноди, святкуючи над нею перемогу. Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло та й ущухло Червоне море, висохло й осталась безрадісна пустиня після нього. І став по ній блукать новий Ізраїль по тій своїй землі обітованій, немов якась отара безпричальна. З отарою блукали й пастухи, вночі за тінню йшли, а вдень з вогнем. Коли ж у їх з'явився дух величний, що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно-біла, вони не вірили своїм очам і, і розбігались врозтіч манівцями, і попадали ворогам в полон. Чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі, який ми гріх вчинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий, той взятий з бою волі заповіт. Та довершиш до краю тую зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді, либонь, журба по ріднім краї навчить нас де і як його шукать.
Тоді покаже батько свому сину на срібне марево вдалині і скаже: «Он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею неславі». І Боже дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі. Але тепер як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв землі обітованні? І доки рідний край Єгиптом буде, коли загине новий Вавилон?